Не такий вже продуктивний день, як би хотілося би, але всю цю роботу ніхто за мене не зробить. Багато тренуюся, тому багато їм. Перепрошую, саме це я буду робити на відео. Те, що я спитала, чи проявлятися і лишатися собою, чи змінюватись і адаптуватися під вимоги, таке питання дуже критичне, бо якщо ми не будемо трошечки адаптуватися, мабуть, ми можемо стати аутсайдерами, чого би не хотілося. Але постійне мімікрування може теж привести в розгубленість тотальну і втрату самої себе, що зі мною і відбувалося дуже багато років, бо, намагаючись вести соцмережі, я допускалася найголовнішої помилки. Я намагалася бути як інші, я пробувала робити щось, що роблять інші, і не займалася дослідженням питання, а хто є я, що хочу показувати я, що хочу транслювати. І зараз буду це виправляти, бо постійне порівнювання і невідповідальність картинки, що малюють інші по відношенню того результату, що отримую я, привела мене в негативне мислення, а це привело в депресію. Маємо ось такий результат. Тому зараз поступово, планомірно, працюючи разом з вами і з психологом, буду покращувати. А як ви вважаєте, яка позиція найкраща – лишатися самим собою чи постійно адаптуватися під вимоги зовнішнього світу?